Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось таке студійне освітлення ледовське з правильним світлом 5500 кельвінів. Ось можете паузу покласти, прочитати від компанії EMART. В комплекті у нас дві ледовські лампи. Важко. Ось так, тут у нас три типи модулів ледовських. Потім закладу. Ось так вона виглядає. Знизу у нас кріплення під штатив, пульт керування і вона USB-шна. Враховуйте, що на одну лампу бажано використовувати блок живлення не менше 1,5 ампера. Бажано 2 ампера. Споживання приблизно 1200 з копійками. Це те, що я бачив через тестер. Я підключив павербанк, USB-тестер. Це в комплект не входить. В комплекті у нас тільки дві лампи, розсіювачі, два ось таких поворотних кріплення, дві ось таких триножки маленьких. Це якщо не використовуєте штативи, просто на столі потрібно. І ось один в складженому стані. Ну, він ще може ось так скластися. Одною рукою незручно, тобто ці будуть просто рівно. Три секціонні. Вони ось так розкладаються. Максимальна висота до 1,5 метра приблизно. І в складженому стані там в районі 50 сантиметрів. Ось такі штативчики класні. Давайте покажу в роботі. Я ось так світить. Досить потужно. Єдине, що знімаю на телефон, телефон зразу починає приглушати зйомку. І ось зараз споживання у нас 1260, тобто 1 ампер 260, але при різних режимах у нас різне споживання. Це в нас три кольори білого, три спектри і є кольоровий. Червоний, зелений. Єдине, я от через дисплей телефону дивлюся очами і через телефон кольора зовсім інші. Тут вони такі яскраві, а через телефон він якось кольорову гаму змінює. Синій, фіолетовий, <clears throat> помаранчевий. Точніше, то, напевно, був жовтий з темним відтінком, це вже помаранчевий. Ще один фіолетовий, червоний і по колу пішло. Плюс можна тут є збільшити або зменшити яскравість. Ось я її зменшую, збільшую. Потім авто. Це як світломузика пішла якась. І кнопка вимкнення. Ось така брошурка, але це просто рекламна характеристика ось тут є. Ось такий крутий набір. Кому потрібно для відео або для фото. Лайк за відеогляд. Всього найкращого.